Вітаю вас, юні друзі, любов'ю Ісуса Христа. В ефірі дитячий християнський випуск передачі «Мир вам». Продовж століть і тисячоліть навіть, відколи людина згрішила і не має стосунків із Богом, Бог намагається достукатись до серця людського і сказати, як він сильно любить її. Бог промовляв сам. Бог вибирав людей, через яких говорив до людей про свою величезну любов. І ми вдячні Богові, що за допомогою нашої передачі ми можемо зараз розказувати про його любов вам. Тож сідайте зручніше і слухайте уважніше. Ми розпочинаємо. Мені дуже подобається свято Різдво. Мені подобається, як прикрашають оселі, як прикрашають вулиці. Це чудове свято, і воно несе багато радості, багато щастя, багато світла, говорять. Але що означає це свято? Навіщо його святкувати? Чи потрібно його святкувати? На всі ці питання ми зараз отримаємо відповідь.
Різдво – це одне з найбільших свят, що відзначається практично у кожному куточку нашої планети. З ним пов'язана безліч різноманітних традицій та звичаїв, приємних та радісних. І хоча для кожної людини це свято означає щось своє, у нього насправді є одне єдине значення. Тому дивись відео далі, щоб про все дізнатися. Про наближення Різдва дуже легко здогадатися. На вхідних дверях будинків з'являються різдвяні віночки із дзвониками. Оселі прикрашають гірляндами та святковими ялинками, а біля ліжок чи камінів чіпляють великі шкарпетки для подарунків від Санта-Клауса, Святого Миколая чи Діда Мороза. Обов'язково готується святковий стіл, за яким збирається вся родина для частування різноманітними смаколиками. Ммм, смакота!
На вулицях міст і сіл традиційно відбуваються ярмарки та різні святкові заходи. Звідусіль лунає радісна різдвяна музика, а люди, часто одягнені у так звані шапки Санти, вітають одне одного зі святом Різдва. А ще у багатьох країнах світу на різдвяні дні облаштовують вертепи. Такі собі декоративні композиції з фігурками персонажів, що відображують сцену у хліві з новонародженим немовлям у яслах, навколо якого ягнята, люди та янголи. Ну як, знайомо? Але що все ж таки означає це свято і чому у нього така назва – Різдво? Взагалі слово «Різдво» походить від слова «народження» або від іншої його застарілої форми «рождення». Одразу ж можна припустити, що йдеться, мабуть, про народження Нового року. Ну що ж, з одного боку так. Приблизно у цей період і справді настає новий календарний рік. Теж, до речі, відоме свято. І саме у звичний нам різдвяний час святкується народження живої людини, яка народилася, уявіть, більше ніж дві тисячі років тому. І цим новонародженим у хліві серед ягнят був не хто інший, як Ісус Христос. Маля, якому через тридцять три роки його життя судилося зробити неймовірне – прийняти гріхи усіх людей на себе, померти за них на хресті, а тоді воскреснути, примиривши своїм вчинком усе людство із Творцем. Дивовижно, хіба не так? Якщо поміркувати, завдячуючи цій події, люди більше не відділені від Бога першорідним гріхом, а можуть отримати вічне спасіння, просто щиро визнавши Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Тому й не дарма це свято вважається найсвітлішим з усіх. Його назву часто саме так і промовляють – Світле Різдво. До речі, традиційні різдвяні карамельки-цукерки біло-червоного кольору у вигляді зігнутої тростини, такі використовували пастухи, теж мають своє значення згідно події. А саме їхній білий колір означає чистоту й непорочність Ісуса, а товста червона смуга – кров, що Він пролив за людей. Тому пам'ятай, що саме день народження Ісуса і є справжнім символом такого великого свята, як Різдво. І воно справді заслуговує на святкування, бо завдячуючи народженню лише одного особливого малюка, кожен з нас може тепер сподіватися на вічне життя на небесах, ставши другом самого Творця Всесвіту.
Нехай для кожного значення Різдва буде його особистим, дорогоцінним скарбом та святом. Христос народився! Славімо Його!
Отже, зараз ми почули, що Різдво – це не просто свято, це є день народження Ісуса Христа. І дуже потрібно, я б сказала, і необхідно хоча б трошки згадувати про Його народження в це свято. Адже коли у нас день народження, нам хочеться, щоб звернули на нас увагу, щоб привітали. Нам дуже приємно, коли дзвонять, приходять, приносять подарунки на наше день народження. І зробімо приємність Ісусу Христу. І ви бачите, мій віночок трошечки змінився. Зараз там з'явився вертеп, що нагадує про те, що Бог, Творець неба і землі, Він прийшов на землю у вигляді маленької дитини, щоб народитися і жити на цій землі, показати Божу любов. Ви почули, що Христос, Він спасає від гріха, Він примиряє із Богом, дає вічне спасіння. Від чого нас спасати? Від якого гріха? Чи всі люди грішні? Про це все розповідає книга Біблія. Тож давайте ми зараз відправимося у чудову подорож і дізнаємося, чи всі люди насправді грішні, і чи всі потребують Спасителя, і що означає те, що Христос прийшов на землю.
На початку Біблії є неймовірна історія. Вона про Адама та Єву, які перебувають в Едемському саду.
Усе в цьому саду прекрасно. Він саме такий, яким має бути. За винятком лише одного дерева, з якого Бог наказав не їсти, бо це небезпечно й вб'є їх.
То це все, треба просто уникати цього фруктового дерева, і проблем не буде.
Правильно, звучить дуже просто. Але в цьому саду також є змій, який говорить їм щось інше. Він каже, що якщо вони з'їдять з цього дерева, то не помруть, а навпаки стануть подібними до Бога.
Отож Адам і Єва повірили змію і з'їли плід.
І через це усе прекрасне та добре в саду було трагічно втрачено, і в чудовий світ Господа прийшли зло та смерть.
А чому в саду є цей говіркий змій? Тобто від нього ж тільки проблеми.
Так, це дуже дивно. Але ще дивнішим є те, що в Біблії не говориться, чому та як він туди потрапив. Біблія лише описує змія як істоту, яка повстає проти Бога і хоче змусити інших сумніватися в Божій доброті та прагне поставити людей на шлях до смерті.
Відтак, ким би не був цей змій, він є джерелом зла, яке пронизує наш світ і наше життя навіть сьогодні.
Проте в цій історії є певна надія. Бог дає Адаму та Єві цікаву обіцянку.
Що в майбутньому прийде хтось, син Єви, і він розіб'є змієві голову і знищить джерело зла. Але під час боротьби змій вкусить його за п'яту.
Тобто це як взаємне знищення?
Так, це дуже дивна, проте прекрасна обіцянка. І про неї більше не згадується до наступного ключового моменту в історії, коли Бог вибирає чоловіка на ім'я Авраам і каже йому, що через його родину доброта та благословення будуть повернуті всім народам світу. Дізнаючись більше про його родину, ми знайомимося з одним з правнуків Авраама на ім'я Юда. Він отримує обіцянку про те, що одним з його нащадків буде цар, за яким піде весь світ. І цей цар принесе мир та гармонію, і тоді буде багато їжі, вина, молока й виноградників, і все буде просто прекрасно.
Першим царем з нащадків Юди є чоловік, який став царем Давидом. Він справжній герой. Може, він ладен розчавити голову змієві?
Але виявляється, що Давид заражений тим же злом, що й решта людства. Він не перемагає змія. Скоріше навпаки, але Бог дає Давиду обіцянку, що цим царем врешті-решт буде один з його нащадків. Утім, упродовж історії кожне покоління його синів, що з'являється один за одним, складається лише з повних телепнів. Вони підкоряються змію, вони обирають зло. Вони віддають перевагу грошам, сексу і владі. Вони йдуть за іншими богами.
Все йде настільки погано, що народ Ізраїлю загнаний додолу, і велика та агресивна Вавилонська імперія просто завойовує його.
Отож тепер навіть немає царів, здатних виконати цю обіцянку.
Здається, весь план провалився.
Утім, у ті темні часи з'явилася група божевільних, які називали себе пророками. Вони продовжували говорити про цього прийдешнього царя, нагадуючи нам про обіцянку, за якою він прийде, переможе зло та відновить сад. Серед них був пророк Ісая, який розповідає нам більше про те, чому змій вкусить царя. Ісая каже, що обіцяний цар отримує цю рану через зло людства, яке його вбиває. Але після цього раптом він повертається. Ісая каже, що через те, що він постраждав від цієї рани, тепер він може стати джерелом зцілення для інших людей.
Але Старий Завіт закінчується, і цар, що має вбити змія, про якого всі говорять, так і не з'являється.
Саме тому, коли починається Новий Завіт, ми знайомимося з Ісусом із Назарета. Він не якийсь випадковий хлопець, а той, хто прийшов, щоб виконати ці давні обіцянки.
Так, ми дізнаємося, що він походить з роду Давида, Юди та Авраама.
Він ходить Ізраїлем, оголошуючи про те, що добро Божого царства вже тут. Він починає протидіяти впливу зла на людей, зцілюючи їх, прощаючи їм їхні гріхи та зло.
Багато людей повірили в те, що обіцяний цар – це насправді він.
Але Ісус став говорити своїм найближчим послідовникам про те, що Він стане царем і принесе мир, віддавши себе повноті наслідків зла людства.
Фатальному укусу змія.
Саме так. Тому здається, що змій виграв. Ця історія стала б страшною трагедією, якби не те, що трапилося далі. Ісус повстав із мертвих.
І тепер він має владу над злом і смертю.
І через це решта Нового Завіту висуває твердження про те, що влада Ісуса над злом і смертю тепер доступна нам, і відтак ми можемо протистояти наслідкам зла в нашому житті.
Утім, смерть і зло залишаються справжніми проблемами в нашому навколишньому світі.
І саме тому історія Біблії закінчується описом майбутнього, коли Ісус повернеться і довершить цю справу. Він назавжди знищить змія і відновить добро та красу саду на землі.
Біблія – це є Слово Боже. І вона говорить про те, що кожна людина, вона є грішною перед Богом. Але Бог нас настільки полюбив, що прийшов в цей світ Ісус Христос, щоб дарувати нам вічне спасіння, вічне життя, любов і радість, які є справжніми Його. Я запрошую вас зараз до молитви, якщо ви хочете примиритися із Богом, якщо ви хочете отримати вічне життя, вічне спасіння із Богом, щоб ваше серце назавжди змінилося і жило для Його слави і в Його волі, ви можете молитися зараз разом із нами. Дорогий Ісус, дякуємо Тобі за те, що Ти колись прийшов на землю, показав свою любов до нас, грішних людей. Я дякую Тобі за те, що я особисто Тобі не байдужа. Дякую за те, що Ти пролив свою кров і взяв мої гріхи на себе. Я каюся в своїх гріхах і хочу жити в Твоїй волі і в Твоїй славі. Амінь.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Буду співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя.
День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Нелегкі випробування у Ісуса на шляху. Шлях прославлений, величний, випало пройти йому.
Та сім'я його не знає, що готує доля їм. І Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Надійшла до завершення наша передача, але не закінчується чудова подорож сторінками Біблії. Заохочую вас читати її. Хто не вміє, просіть про допомогу у батьків своїх. Збирайтеся сім'ями, відкривайте цю чудову книгу і дізнавайтеся, що Бог приготував для кожного із вас особисто. Пишіть нам, дзвоніть, якщо у вас виникають якісь питання, будемо раді відповісти на них, дати відповідь і до нових зустрічей.